Для вас працюють Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва, і маємо вже у нас нашу чарівну гостю. Її звати Ольга Юдіна, вона керівниця напрямку «Поранені діти» благодійного фонду СОС «Дитячі містечка». Трошки пізніше розкажемо, точніше, просто зараз розкажемо, що воно означає, але е, на чому хочемо заакцентувати. Більше як тисяча шістсот українських дітей зазнали поранень під час війни, і ці діти потребують комплексної допомоги, причому не лише медичної, а й психологічної. Такої ж допомоги потребують і їхні батьки. І от кожною третьою такою дитинкою е, опікується цей благодійний фонд е, СОС «Дитячі містечка». В чому напрямок поговоримо з Ольгою Юдіною, і на прямому зв'язку будемо мати родину, яка була у супроводі е, в цього благодійного фонду. І дуже коротко хочу е, розказати вам історію. Ось вони з'являються. Це у нас е,
Родина Воловикових.
Доброго
які радісні, усміхнені, родина Воловикових, Марина і Михайлик.
Вітаємо.
Але історія дуже трагічна насправді. В минулий рік, прямо в новорічну ніч, росіяни гатили по Херсону. І так сталося, що Михайлик опинився під обстрілом. Він був поранений, дуже тяжко поранений. Медики билися за його життя. І потім, коли настав період реабілітації, ними опікувалася Оля, зокрема, і благодійний фонд «Дитячі містечка». Але ми дуже раді бачити, що ви посміхаєтеся з такими красивими, щирими посмішками.
Марино, як зараз Михайлик почувається і якою була, які, якою був цей шлях реабілітації?
Це був дуже довгий шлях. Ми досі на реабілітаціях. Ну, Михайлик вже три тижні у нас у школі навчається. Тобто ми витягнули все, що могли з реабілітацій. Він молодчинка, дуже старається. І дякую нашому фонду, що ми завдяки йому змогли це все зробити. І не тільки реабілітація. Фонд проплачував нам ще третю операцію, коли віддаляли йому уламок з мозку, формували череп, ставили титанову пластину. Через багато чого ми пройшли. І дякую фонду, бо ми не справились, там були дуже великі гроші.
Пані Марина, а як відбувалася ця комунікація? Можливо, нас дивляться ті, хто потребує допомогу так само. Хто кого знайшов? Фонд вас чи ви фонд?
Я знайшла фонд в інтернеті дуже швидко. Хтось сказав дитячі містечка, бо треба було шукати спонсора. Перші дві операції я оплачувала сама, це було дуже великі кошти, ми робили збір. Я дякую всім ті, хто допомагав нам, і херсонцям, і людям, і зі школи, і з його тренування. Но кошти були дуже великі. От. І в Новий рік всі наші люди нам дуже допомагали. Вони писали побажання виздоровлення Михасику, коли він був в реанімації.
І підтримувала нас не тільки грошима, але й морально. Ну, далі реабілітації були дуже дорогі, більше ста тисяч гривень коштує реабілітація на три тижні в реабілітаційному центрі в Модричах ми були декілька разів. І мені сказали, що треба шукати спонсора. Вот. І я знайшла його дуже швидко, зайшла в Google, і що мене здивувало, знайшла телефон, і мені відразу відповіли. От СОС дитячі містечка відразу взяли трубку, і дівчина сказала, зараз вам перезвонить дівчина, яка займається, Надійка, іменно пораненими дітьми. Бо я дзвонила в дуже великі організації, в Червоний Хрест, там гарячі лінії зовсім не відповідають. Тобто я не знала, що мені робити. Дитина паралізована, вона не ходить. Мені треба її якось ставити на ноги. Я навіть не знаю, як її садити у візочок. Більше місяця ми в лікарні в Миколаєві після поранення. І тут чудом я нахожу цей фонд.
Михасику, Михасику, хочу спитати, як справи, друже?
І так.
Все гаразд?
Все гаразд.
Клас.
Дякуємо вам.
Вот. І дійсно, да, коли ми знайшли спонсора, все помінялося. Ми змогли вже їхати туди, куди нам треба. Я вже займалася поиском лікарні. Ми поїхали во Львов і знайшли наших лікарів, Ловга Михайла Івановича, який зміг видалити йому уламок, завершити, зібрати його череп докупи, поставити титанову пластину. І за це все робили СОС дитячі містечка в Україні.
Пані Марина, далі.
Так.
Власне, про те, давайте ми поговоримо з пані Олею, і вона нам більш детально розкаже, тому що ми так розуміємо, що дуже багатьом родинам ще потрібна допомога.
Угу.
Дякуємо вам за включення, здоров'я, одужання, вдалої реабілітації. І будьте завжди такими усміхненими. Це прекрасно бачити дитячу посмішку, особливо коли знаєш е, таку трагічну історію. Олю, а от е, бачите, пані Марина сказала, що дуже швидко вона знайшла вас. А не от на якому етапі до вас можна е, долучитися, скажімо так, це там одразу після поранення, і чи лише за грошима до вас йдуть?
Ну, а батьки можуть е, звернутися на будь-якому етапі. Це може бути відразу після настання цієї події. І е, я розумію, що, можливо, там понадобиться, знадобиться їм е, допомога ліками, медична допомога, якимись засобами, реабілітаціями. Так і на більш е, позніх етапах, коли вже такий критичний стан, він вже позаду і необхідна реабілітація, тобто в будь-який момент вони можуть звернутися до нас.
А що для цього потрібно? Потрібно якісь документи?
Обов'язково потрібні документи, підтверджують, які підтверджують факт поранення. Це медична довідка і це довідка з поліції про реєстрацію кримінального провадження.
От Ірина, коли Анонсувала тему, говорила, що з дуже великої кількості поранених дітей третина – це діти, якими опікуєтеся ви. Це яка кількість?
Да, це, це на, на сьогодні це майже сімсот дітей, які отримали від нас допомогу, і ця допомога, вона така комплексна, тобто це не одинична якась допомога, тобто до кожної родини ми підходимо індивідуально, це така оцінка потреб, які ми робимо. Це може бути як медичний блок, допомога ліками, допомога операціями, проведення операції, обстеження, реабілітація. От, так і психологічна, тому що вона, ну, дуже важлива в цьому напрямку, тому що поранення – це не тільки про фізичні травми, це про емоційний стан і дітей, і батьків, тому психологічна підтримка індивідуальна. А психолог працює зі вс-, зі всією родиною, а не тільки з дитиною. У нас також в команді є логопед, який надає логопедичну допомогу, тому що після травми є мовленеві порушення, і важливо їх відразу звернутися до фахівця, щоб встановити, щоб далі дитина могла повноцінно розвиватися. Крім того, у нас є заняття з репетиторами. Ті діти, які тривалий час знаходились на лікування, вони пропустили якийсь шкільний матеріал, і у нас є базові предмети з репетиторства, з якими вони можуть наздогнати шкільну програму. Також у нас є грошова допомога одинадцять тисяч гривень на кожну дитину, яка отримала поранення, і батьки вже на свій розсуд можуть вже потратити цю допомогу.
А ось цей супровід, він має якийсь обмежений термін? Чи ви самі визначаєте, от дитина вже, з нею все ок, з батьками все ок, і далі ми припиняємо і допомогу, і, і, і відпускаємо їх, скажімо так, у велике життя. Чи існує якесь обмеження по терміну?
Ви знаєте, кейси, вони бувають різні, від легких поранень, якісь там подряпини, або там перепух, до більш складних, коли вже там дитина може втратити там кінцівку, ампутацію або якісь тяжкі поранення. І тут уже ми індивідуально з фахівцями, з батьками вирішуємо, наскільки потрібна далі наш супровід, наша допомога.
А яка історія реабілітації вам особисто запам'яталася найбільше?
Ви знаєте, я згадую дівчинку, їй було на той час десять років, у двадцять третьому році, в січні, якщо ви пам'ятаєте, по місту Дніпру прилетіла ракета і потрапила в багатоповерхівку.
Угу.
На той час дуже багато людей отримали поранення, і серед них була ця дівчинка Мирослава. Вона отримала важкі поранення кінцівок, і вона не могла ходити. І ми відправили її на першу реабілітацію в інвалідному візочку, і вже після першої реабілітації вона вже могла вийти на милицях. І вже по вже наступній реабілітації, після наступних реабілітацій вона змогла повноцінно ходити без допомоги якихось засобів.
І все це в Україні.
Так, це в Україні. У нас насправді ми працюємо дуже такими потужними реабілітаційними центрами в декількох направленнях. Це і психологічна реабілітація, комплексна реабілітація, нейро і фізична реабілітація.
Пані Ольго, зроблю з цього не секрет. Ми з вами, от родина Воловикових, так, яка була на прямому зв'язку з нами, вони з Херсона.
Так.
І перед ефіром у нас було два варіанти, з ким поспілкуватися, з якою з родин, тому що в Херсоні був, ну, ми знаємо, що росіяни і керованими авіабомбами обстрілюють Херсон. Міг не відбутися цей зв'язок чисто через те, що там зв'язку могло не бути.
Так.
Я так розумію, що це родина, дитина, якої отримала поранення в Херсоні, і вони досі живуть в Херсоні. Наскільки багато таких родин, що не хочуть якби покидати свою домівку після таких, ну, драматичних подій в родині, і чи переконуєте ви їх переїжджати?
Ну, на жаль, дійсно, після поранення є такі родини, які відмовляються виїжджати на безпечні території, і це відбувається по декільком причинам. Це може бути недооцінка ризиків, це така прив'язаність додому або нестача ресурсів, страх перед невідомістю. От. І е, тому наше завдання тут ну, все ж таки не переконувати, а довести до родини всі можливі ризики, які вони мають, і можливості. От. І е, допомогти родині прийняти правильне рішення, яке буде найкраще для їх е, дитини, і для цього з ними працює і соціальний фахівець, і психолог.
Пані Олю, ваш фонд називається буквально «Дитячі містечка». Чи фізично існує оце дитяче містечко, як вон, який вигляд воно має і хто там може жити?
А, так, наш фонд називається ес о ес «Дитяче містечко». Ми маємо таке містечко в Броварах. Воно а, на, на, на даний час там десять таких будиночків. Там проживають дитячі будинки сімейного типу, які опікуються дітками.
Так, і для, давайте на завершення, у нас вже залишається трошки більше хвилини. Що ви порадите батькам, які от сталася така жахлива подія, біда фактично, так як поранення дитини, і де вас знайти?
Біда.
А, ну, по-перше, не бути на, в цій біді одному. От, обов'язково треба звертатися до фахівців, до експертів, які можуть допомогти. І я м, все ж таки рекомендую звернутися до нашої організації. Можна наші контакти знайти на нашому сайті. У нас є реєстраційна форма, яку вони можуть заповнити. Я вірю, що все ж таки разом ми можемо подолати будь-які труднощі, і вони не будуть самі з, з ними залишаться.
Приклад родини з Херсона показує нам, що дійсно це можливо, і що діти стають на ноги, їхні батьки знаходяться в нормальному психологічному стані, і ви дійсно допомагаєте. Якщо не запам'ятали, ес о ес «Дитячі містечка», благодійний фонд, Оля Юдіна, керівниця напрямку «Поранені діти». Дуже вам дякуємо за те, що прийшли і були гостею.
Ну і дякуємо за те, що ви робите.
Сподіваюся, що ще зустрінемося.
Дякую. Так, далі у нас невелика пауза і наступна.